Мы взломщики замков.
Взламщики, да.
Вау! Ой, блін, тато. Блін, а. Дивись, так, я закриваю. А ми виберемось?
Я не знаю, слухай. Може, це дорога в один кінець.
А, я знаю, так. Кочергу ми залиш. Давай, дивися, що тут одна. Це ще примірувати землю.
Це, мабуть, щоб культивувати землю, щоб її розпушувати, щоб вона була м'якенька.
А може, в трактор залізеш?
Ну, залізь.
А що це за прикольна штука?
Ну, то те саме, бачиш, тільки там воно орить, бачиш.
А тут?
Да, ця орить перевертає. Там їх всього скільки? Три, да? Чи чотири? Скільки? Три чи чотири?
А давай в трактор залізеш.
Та будь ласка, залазь, звісно.
А ти поможеш?
Ну, конечно.
Фермер Данило буде проти?
Ну, ми йому не скажемо.
А, да. А він мене замітить?
Ні, ні, вікна. Та не замітить ці тих. Це ж вікна в зал, не помітить. Давай, тихенько.
Вікна в зал?
Да, давай. Давай, можна нашкодничати і тихенько і втекти. Давай.
Давай.
Ти готова шкодничати?
А він закритий? Ой, блін, тато. А ти питав дозвіл про це?
То ми ж з тобою, як ти казала, хто ми з тобою там?
Крадійки.
Хто?
Крадійки.
Крадії, да. Що вони питають? Давай.
Я щось тут Тут нічого цікавого нема.
Роблять, що хочуть.
О, стекло для малювання є.
Ну сідай, трошки порулюєш.
А тут
Ти головне його не заведи, бо якщо заведеться і поїде, Аліс, я ж тебе не зупиню вже тоді.
Чого?
Ну а як? Я не встигну. Тоді будеш рулювати.
А я не вмію рулювати.
Прийдеться вчитися на ходу.
Да. Расцветочка тут не очень.
<laughs> А яку ти хотіла?
Красивеньку.
Яку, розову? <laughs> Ну покрасиш. В следующий раз привезем.
Да, вот тут є така кнопочка. На них не хочеш включати. А то друг я уїду, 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 уїду. А, да, я устала тут.
Стомилась?
А ти знаєш, таки страшно.
Тоже?
Да, попробуй ти.
Ні, я не хочу. Мені страшно. Мені дивитися страшно, ти хочеш.
Чого? А давай ще дом трохи познімаємось.
Дом познімаємо?
Дом познімаємось.
Да.
Що там будемо робити? Ой! Так, двері.
Ну, закривай двері. Щоб фермер Данілович навіть не догадався, що ти тут була.
А вдруг догадаюся, я стекло розб'ю.
Так ти не розбий.
Та давай ти.
Що? Закривай, закривай.
Я до кукурузного леса. Так, А чого фермер Підлесій не пускає сюди кур?
Ну, може, щоб вони тут не шкодничали.
Може, щоб трактор не обкакали.
Може, щоб не обкакали трактор теж, да, як варіант.
Давай дивитися. Ай, блін. Так, я тебе не чекаю, пока.
Дякую тобі.